Сьогодні у випуску: щорічна разова грошова допомога учасникам бойових дій, підсумки опалювального сезону. Загроза незабезпеченості бюджету міста залишається. Питання охорони праці. Новий формат конкурсу юних хіміків. Масових гулянь не буде, втім ветеранів вшанують. З вами телерадіокомпанія «Лозова», у студії Вадим Гоч. Мої вітання всім, хто наразі з нами на каналі «Вектор». 1 травень, а після 3 вихідних дні Лозова прожила спокійно. Надзвичайних пригод у цей період не зареєстровано.
Проте мали місце дорожньо-транспортні пригоди. За 4 дні сталося 3 ДТП.
Два ДТП в городе Лозовая и одно ДТП в Близнюковском районе. Из этих трех ДТП в одном был водитель, находящийся в нетрезвом состоянии. Материалы данных дорожно-транспортных происшествий находятся в следственном отделе Лозовского ГО, по которым возбуждены уголовное производство, проводится расследование. Пострадавшие находятся на лечении в медицинских учреждениях.
1 травня у ставку поблизу селища Панютине знайдено тіло 31-річного пацієнта Панютинського психоневрологічного інтернату з ознаками насильницької смерті. Чоловік ще 19 січня покинув територію лікарняного закладу. Наразі міліція вживає всіх заходів, направлених на розкриття даного злочину, і звертається до лозівчан, якщо хтось володіє будь-якою інформацією про обставини смерті чоловіка та причетних осіб, повідомити за телефонами 227 13, 267 11, 102 або іншим зручним способом. Конфіденційність гарантована.
Щорічна разова грошова допомога ветеранам війни до 9 травня у цьому році становить інвалідам війни в залежності від групи від 2200 до 2835 гривень, учасникам бойових дій по 875 гривень. У цьому році таку матеріальну допомогу держави отримають і учасники бойових дій на сході країни.
Отримають разову грошову допомогу ті, хто до 5 травня набув статусу учасника бойових дій. Таких у нашому місті 10 військовослужбовців. Один лозівчанин має статус інваліда цієї війни. Наразі 40 демобілізованих городян повернулося до міста. Днями військовослужбовців збирали у військкоматі. Знайомили з фахівцями різних служб, які будуть допомагати їм вирішувати різні проблеми, що можуть з'явитися з різних питань. Центр практичної психології, який знаходиться у колегіумі, готовий надати безкоштовно будь-яку підтримку психолога. Варто лише прийти хоча б на першу консультацію, аби зрозуміти, потрібно це чоловікові взагалі чи ні, переконували фахівці. Про підтримку матеріальну розповідали спеціалісти управління праці та соцзахисту населення.
И будете иметь льготу 75% знижка на оплату комунальних послуг разом із дружиною буде ця пільга поширюватися на дітей, які віком до 18 років, та на батьків, які непрацездатного віку. Дальше вы будете иметь право на санаторно-курортное лечение один раз в году Брать справочку о том, что вам необходимо это лечение, и, значит, ежегодно предлагаются вам путевки. Дальше. Проезд в городском транспорте бесплатный, то есть если, ну, касается нашего города, у нас, конечно, городского транспорта нет, но есть льготные рейсы и там при наличии 3-4 свободных мест, а если это город Харьков, то есть это автобусы, троллейбусы, трамваи, метро, бесплатный проезд.
Демобілізованим роздали буклети, в яких можна знайти багато корисної для них інформації.
У буклеті інформація, що стосується порядку оформлення статусу учасника АТО, що стосується виплат різних видів матеріальних допомог від держави, а також відповіді на питання, що стосуються мобілізації.
Військкомат звернувся до виконкому з проханням роздрукувати додатково ще кілька сотень таких інформаційних буклетів та розповсюдити їх. Паралельно розробити та розповсюдити пам'ятку з детальною інформацією всіх видів допомоги демобілізованих городян відповідно до міської програми підтримки, доручив заступник міського голови Олександр Неділько на засіданні координаційної ради, яке традиційно відбувається у виконкомі щотижня. На останньому доручено медикам закріпити сімейних лікарів за демобілізованими городянами, аби відстежувати їхній стан здоров'я. Вже починаючи з травня, городяни, які брали участь у антитерористичній операції, мають право на відпочинок протягом 14 днів у санаторно-курортних закладах Харківської області за рахунок коштів обласної програми. Необхідно лише підготувати невеликий пакет документів та звернутися в управління праці та соцзахисту населення, зазначила його начальник Ольга Феченко.
Подають такі документи: копія паспорта, копія довідки про присвоєння реєстраційного номера, медична довідка лікувальної установи щодо відсутності противопоказань для проходження відпочинку в санаторно-курортних закладах.
Нещодавно на центральному кладовищі облаштовано поховання загиблих лозівчан, учасників АТО. Встановлено пам'ятники на могилах Олександра Шаповалова і Олександра Бричука. Кошти на ці роботи були заплановані у програмі підтримки учасників АТО.
За ініціативою Лозівського міського голови Степанова Сергія Федоровича була розроблена та затверджена 20 березня 2015 року програма підтримки учасників АТО, яка включає в себе 310 тисяч, із них 200 тисяч – це кошти загального бюджету міста і 110 тисяч гривень – це кошти підприємств, організацій різних форм власності.
20 тисяч програмою передбачено на облаштування поховань учасників АТО. Свою допомогу у цій справі запропонував один із лозівських підприємців.
Надав допомогу у розмірі по 3 тисячі гривень саме трьом сім'ям: Шаповал Олександру, Бричук Олександру і Лавренко Олександру. Ну і відповідно до програми по 4 тисячі гривень теж передбачено на облаштування могил. Могили вже облаштовані, дві могили. Що стосується могили Лавренка Олександра, то там був індивідуальний, скажімо, заказ сім'ї у місті Коростень, і десь Ну, до 20 травня ця могила буде облаштована. Крім того, ну, на превеликий жаль, під час терористичної акції в місті Харкові загинув міліціонер Рибальченко Вадим. Сім'ї теж буде передбачена така допомога.
Тепловики вже провели і гідравлічні випробування своїх мереж і готуються до нового опалювального сезону. Про підсумки минулого на засіданні виконкому доповідав директор «Теплоенерго». Фактично котельні запустили з 27 жовтня за рішенням КТЕБу, нагадав присутнім Леонід Глоба.
Годами 98 года станцию 12.
Бо «Нафтогаз» більше тижня не давав лімітів на Харківську область. Тепловики в цьому опалювальному сезоні працювали з розподільчим рахунком.
Условиями теплоснабжения полностью 41 стоимость ресурсов, размещения других специальных.
Оплата за газ йшла автоматично. Таким чином, більше 47 мільйонів вони заплатили за блакитне паливо, погасили частину старих боргів. Проте й досі у «Теплоенерго» є заборгованість за газ – майже 24 мільйони, за електроенергію – 2,5. Підприємству населення заборгувало майже 19 мільйонів, бюджет близько 13. Інші споживачі – 1 800 000 гривень. Щодо рівня розрахунків в опалювальному сезоні 2014-2015 років,
Оплачено за предоставленные услуги населением 37,4 миллиона гривен, что в общем составило 71,8%. Бюджетными и другими потребителями оплачено 19,1 миллиона гривен, что составило 60,1% от начисленного.
комунальники провели весняний огляд зелених насаджень міста. Зваживши на всі заявки підприємств, організацій, городян, планують видалити цьогоріч 119 аварійних дерев. На засіданні виконкому просили дозволу на їхнє видалення. Більшість дерев, які буде зрізано, тополі, пояснював начальник управління житлово-комунального господарства. В місті щороку видаляється близько двох сотень сухих небезпечних дерев, натомість насаджується вдвічі більше. На питання міського голови, коли робота з сухостоєм почнеться у парку «Дружба», Олександр Залізінський відповів.
У нас, ви знаєте, розроблений проєкт організації дендропарку, в ньому зазначені терміни, процедура, порядок видалення, і ми його окремо відповідно до цього нормативного документу видаляємо. Піднімаємо вальожник, вивозимо і видаляємо аварійні дерева, які є.
Міський голова також попросив управління ЖКГ проконтролювати роботу з формування крон дерев в охоронній зоні електричних мереж. Також на засіданні виконкому було розглянуто питання надання житла родинам працівників державного підприємства «Укрхімтрансаміак» з Горлівки. 25 сімей отримають ордери на квартири у будинках по вулиці Блюхера.
Надання ордерів буде по мірі готовності квартир. Вони зараз в стадії ремонту.
Незважаючи на перевиконання міського бюджету у першому кварталі, загроза його незабезпеченості до кінця року залишається, зазначають у виконкомі.
В цілому за перший квартал до міського бюджету надійшло доходів по загальному та спеціальному фондах 78,5 мільйонів гривень, що складає 107,9% до затвердженого плану, звітувала на засіданні виконавчого комітету начальник фінансового управління. Майже 21 мільйон гривень – доходи загального фонду, це 123% до плану. Виконання по спецфонду становить 163%, 5 мільйонів. 52,5 мільйони – то обсяг субвенцій з державного бюджету, інформувала Тетяна Мосенцева.
Зокрема, Пільги та субсидії для населення на оплату житлово-комунальних послуг в обсязі 14 мільйонів 717 тисяч. Субвенції з державного бюджету на виплату допомог сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, надійшли в сумі 18 мільйонів 800 тисяч гривень. Медична субвенція і освітня субвенція надійшли в повному обсязі до затвердженого плану і склали 9 мільйонів 763 тисячі гривень та 9 мільйонів 280 тисяч гривень відповідно.
Разом із цим ці цифри оптимізму не додають, зазначила фахівець, принаймні з двох причин, які досі не врегульовано на державному рівні. По-перше, це нарахування та виплата індексації заробітних плат бюджетникам.
На даний час ми індексацію проводимо, нараховуємо і виплачуємо. Постанови від Кабінету міністрів ще немає, але динаміка така, що індексація щомісяця вона росте, зростає, і розрахункова сума незабезпеченості по заробітній платі щомісяця у нас також змінюється в більшу сторону.
Загроза друга – підвищення тарифів на енергоносії. На момент формування бюджету незабезпеченість по енергоносіях була відсутня по діючим тарифам на той час. Сьогодні ж розрахункова сума потреби в оплаті енергоносіїв для бюджетних установ міста і тих, які фінансуються за рахунок міського бюджету, і тих, які на державні субвенції, зросла на 6 мільйонів. І це питання поки залишається відкритим.
З урахуванням надходження нових видів податків у нас буде можливість забезпечити заробітною платою бюджетні установи, які фінансуються за рахунок доходів міського бюджету до кінця року, однозначно. Але підвищення тарифів на енергоносії складає нам нову проблему.
28 квітня, коли в усьому світі відзначався День охорони праці, в управлінні праці та соцзахисту населення проходив семінар для представників підприємств, організацій, установ, на якому обговорювався широкий спектр питань охорони праці.
Почали зі статистики виробничого травматизму. По Україні щороку кількість травмованих і загиблих на виробництві більшає. Щодо Лозової, на щастя, тенденція інша. Торік сталося 4 нещасних випадки на підприємствах. У 2013-му їх було 11. Причини всіх організаційні – невиконання вимог посадових осіб, інструкції з охорони праці. Присутнім також повідомили про злиття у цьому році двох фондів соціального страхування з тимчасової втрати працездатності і нещасних випадків на виробництві. Є відповідний закон, який з січня набув чинності. Проте, зауважували доповідачі.
На даний час коментувати рано, тому що це все в стадії розробки. На даний час фонди і фонд страхування з тимчасової втрати працездатності, і фонд страхування від нещасних випадків на виробництві працюють в тому ж режимі, як і працювали.
Базується на тому самому законодавстві, але яке не суперечить новому закону, який введений в дію з січня 2015 року.
Зупинилися на основних змінах, зокрема, створюватиметься електронний реєстр лікарняних листів, нарахування за лікарняними проводитимуться відповідно до страхового стажу. Є нововведення, які зможуть побороти тіньову зайнятість. З 2016 року впроваджуватиметься загальнообов'язкове державне медичне страхування. Також у цьому році відбудеться ще одне злиття – Держнагляд охоронпраці та Держінспекції з питань праці в єдину державну службу з питань праці. Інформації для оприлюднення поки обмаль, зауважив головний державний інспектор обласного управління Держгірпромнагляду Вадим Білий. Дві служби поки працюють, як і раніше. Про свою роботу за напрямом охорони праці розповіли представники Лозівської дистанції електропостачання і комунального підприємства «Екосан».
Лозівські освітяни цьогоріч вирішили у новому форматі провести конкурс юних хіміків. До участі запросили учнів всіх навчальних закладів.
Ну, химия один из моих любимых предметов, он очень увлекательный сам по себе. Мне ну, нравится в классе проводить разные химические реакции.
Химия как наука очень интересна, потому что она еще не до конца изучена, и нам, мне, будущим поколениям тоже придется изучать, еще много чего открывать.
Учасники мали розкрити певні теми в своїх презентаціях, а ще виступити у ролі аналітиків, розібрати виступи інших доповідачів і за це отримати оцінку.
Це без критики, без похвал, а от проаналізувати на тій теоретичній базі знань, яка у них є. Ну, якщо щось буде невідомо, щось захочуть аналітики уточнити по якомусь питанню у доповідача, це також можна.
Також під час конкурсу перевірялися теоретичні знання з хімії. Із новинок – віртуальні досліди, взяті з інтернет-сайтів. Провівши конкурс у такому форматі, організатори хотіли подивитися і за необхідності у подальшому його удосконалити, щоб учасникам було цікаво, пізнавально. Група лозівчан вирішила відновити роботу велоклубу імені Гліба Травіна, який майже 30 років, починаючи з 1982-го, працював у Лозовій. Через соцмережі вони запрошують приєднуватися до них всіх охочих.
Щосуботи вони зазвичай зустрічаються біля пам'ятника Федора Супруна. А оцю зробили виключення і приїхали на площу Леніна. Куди саме і коли рушають, всю інформацію можна знайти в соцмережах. Зареєстровано в групі «Вело Лозова» більше сотні чоловік. Щоправда, маршрутами їздять поки тільки з два десятки. Готові приймати всіх бажаючих, переконує Сергій Ярков, який прагне відродити у Лозовій велоклуб імені Травіна. Історія клубу почалася 82-го року.
И наши ребята очень много участвовали в соревнованиях, и на Дальний Восток ездили, и в Крым ездили, и в Карпаты ездили. То есть много-много было движения именно велотуризма в Лозовой. Я думаю, мы сейчас будем продолжать это все. Есть ребята, которые хотят участвовать, ездить в походы, есть семьи, которые хотят ездить в походы. То есть, и в принципе мы хотим это как бы поставить на такое, ну, хорошее движение, чтобы люди могли отдыхать, Спокойно ездить с велосипедами в походы, возле костра, там по речке где-то. Ну, то есть организовывать это очень.
Що організувалися у соцмережі в плюс, вважає Сергій. Сьогодні молодь просиджує за комп'ютерами, хочуть звідти і витягнути, щоб зайняти спортом, дати більше живого спілкування, навчити, організувати.
Очень много детей видно, что они ездят на велосипедах, они ездят по дорогам, они ездят без шлемов, они ездят, ну, как-то, родители, я не знаю, конечно, куда смотрят, но желательно, чтобы это было под надзором взрослых, потому что очень много детей не понимают даже, куда они выезжают. Дорога – это вообще страшное место. А дети на велосипеде, они создают такие ситуации. И лучше, конечно, чтобы они были в какой-то, ну, как в организации, чтобы они ездили со взрослыми, чтобы они ездили с ребятами, которые знают, которые, ну, разбираются, которые могут им как бы помочь, настроить. Ну и привить какую-то культуру, правильно? То есть культура езды на велосипеде тоже должна быть.
24 травня лозівські велосипедисти збираються долучитися до всеукраїнської акції провести велодень. Цю пропозицію міська влада охоче підтримала, розповідає Ольга Гриньку, голова одного із міських громадських об'єднань. Управління у справах молоді та спорту почало підготовку. Буде велопарад вулицями міста і для малечі.
Будет настоящий праздник, будет интересно, пока всех секретов открывать не буду. Считаю, что такие мероприятия обязательно должны, чем чаще, тем лучше. Они ведут пропаганду здорового образа жизни и налаживанию экологической обстановки у нас в городе.
Приглашаем всех, кто любит велосипед, независимо от возраста, независимо от стиля езды, вот, как бы просто проехаться велопробег по городу, показать, что мы есть в городе, что мы, как бы наше движение развивается, вот, ну, пообщаться, познакомиться, новое знакомство с людьми, чтобы люди поняли, что каждый для себя может найти попутчика, как для сверхтяжелых длинных походов, так и для просто покатушек по городу. Вот вечером после работы выехать на свежем воздухе, прокатиться, расслабиться.
Усіх, у кого є велосипеди, організатори запрошують до участі.
Днями у Панютинській дитячій музичній школі пройшов звітний концерт. Традиційно під час цього заходу вихованці мали продемонструвати, чому вони навчилися за рік. Серед учасників були і представники нульових класів, і випускних. Цьогорічний звітний концерт носив назву «Музичний вернісаж».
Тобто ми показували музику в картинах. Музика із мультфільмів, із кінофільмів, і музика до п'єс, до спектаклів, і увертюри до кінофільмів.
Програму готували викладачі. Вона прийшлася до душі і гостям, і батькам. Але дітям розслаблятися ще не час. Попереду в них контрольні, а у випускників – іспити. Родинне свято нещодавно пройшло у 10-му навчально-виховному комплексі. Його для своїх рідних влаштовували другокласники. Допомагали їм із проведенням і старшокласники. Основна мета заходу, пояснювали учасники, єднання.
Щоб об'єднати сім'ї, щоб Зустрітися разом, поспівати, потанцювати.
Це вже у нас стало як традицією і в нашій школі, і в нашому класі. Бо у мене діти дуже гарні, наймиліші, найкрасивіші, найрозумніші, і також їхні батьки, які допомагають нам завжди, а також школа, вчителі.
Матусям, татусям, бабусям і дідусям свято прийшлося до душі.
Воно згуртовує, воно дає зрозуміти навіть і дітям, і нам, і всім, що ми взагалі всі, всі одна єдина країна, ми Україна, і наші діти живуть в Україні. І ми, я думаю, що це дуже актуальне свято на даний момент.
Талановиті діти дуже. Приємно, ну, прийти, подивитися.
Завжди приходжу на всі ці, що відбуваються свята, всі організовані, всі з щирим серцем вкладають вони душу свою. І багато останній час тяжкий, і вони стараються, щоб це було дітям вкласти, що рідна ненька Україна треба берегти, треба любити. Це наша рідна родина, рідний край, рідна школа і наша родина. Ми маленька сім'я, школа і країна.
У Лозівському міському центрі молоді підведено підсумки та нагороджено переможців виставки конкурсу «Великодня веселка». Від організаторів діти отримали грамоти та подарунки. Серед нагороджених двоє вихованців Лозівської дитячої школи мистецтв. Вони перемогли у номінації «Аплікація», а також відзначено було вихованців будинку дитячої та юнацької творчості.
Це моя робота. Ну, ми її вишивали з стрічками. І я передала пасхальний настрій.
Я люблю свою Украину, мне нравятся ее обычаи. Я сделала украинца с украинкой, мне помогала учительница. Эта поделка готовится поехать на конкурс в Харьков на пошуки творчості «Тобі Україна».
Ми робили дві поробки. Аплікація, звісно, була молодша група 9 років, робили аплікацію на тему Великодня. І друга була аплікація, це більш старша дитина. У нас була якби така розгортка книжка, і там була така казкова країна пасхальна.
Нагадаємо, Центр молоді даний конкурс проводить щороку. У ньому зазвичай беруть участь учні шкіл міста. Вони подають на конкурс свої малюнки, аплікації, інші вироби, які потім оцінює журі. І наостанок інформація від оргкомітету виконкому щодо відзначення у місті 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі, Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги, які відзначатимуться 8 та 9 травня відповідно.
Масових гулянь не буде, не найкращі часи, проте ветеранів вшанують. Як і було заплановано, 8 травня, у День пам'яті та примирення, відбудеться урочисте покладання квітів до меморіалів, пам'ятників братських могил, що знаходяться на території міста Лозова, селища Панютине та села Домахи. О 15-й у цей день у міському палаці культури відбудеться театралізована концертна програма «На війні маленьких не буває».
9 травня урочисто святкова церемонія вшанування учасників війни відбудеться на меморіалі слави о 10 годині, до якого ветерани війни, керівництво міста та представники підприємств, установ і організацій міста пройдуть урочистою ходою вулицею Жовтнева. Окрім цього, після мітингу реквієму на меморіалі у сквері Шевченка для ветеранів працюватиме польова кухня та відбудеться театралізоване пісенне дійство «На солдатському привалі ллється пісня фронтова». Від традиційних масових вечірніх гулянь та традиційного феєрверку, враховуючи ситуацію в країні, оргкомітет відмовився.
Ось такі справи. Це була остання інформація у випуску «Крапка». Наступний чекайте вже у п'ятницю. До зустрічі!